Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Брати Клички вирішили вивести свою піар-кампанію на новий рівень. Ймовірно, з такими темпами Порошенко доженуть, а то й переженуть, каже автор. Мер Києва та його брат вирішили податися в кінематограф. У них скоро вийде документальний фільм, який навіть відкриє фестиваль Sheffield Doc Fest, який відбудеться у Британії у середині липня. Цей фільм входить до програми для перших повнометражних документальних стрічок і здобув увагу, оскільки його режисером є відомий оскароносний шотландець Кевін Макдональд. Ох, чи тут плакати, чи сміятися, ми вже не знаємо, чого тільки не зробиш заради рейтингів. Поки Київ потрішки руйнується, Клички знімають фільми. Нонсенс. Цікаво, скільки коштів було вкладено в це чудо кінематографії. Надіємося, це не державні, а то, ймовірно, ще більше станцій метро закриється. Скоріш за все, Віталій Кличко має великі надії на цей фільм, але маємо сумніви, що він хоч якось врятує його. Можливо, навіть навпаки, ще більше зажене його в політмогилу. Загалом трейлер фільму Кличків, який буде мати назву «Більший ніж бой», ще не з'явився в мережі, проте деякі деталі можна побачити на опублікованих фото. Наприклад, на фототизері обидва брати Віталії у флісці з нашивкою емблеми Києва на біцепсі та Володимир сидять на стільцях навпроти розгорненого офісу та великої висоти у середмісті Києва. Ймовірно, це висотка 101 Тауер, яка була знищена восени 22-го під час однієї з повітряних атак росіян. Взагалі це жах, ймовірно, Кличко дійсно виходить на новий рівень кількості піару на одну хвилину перегляду фільму буде зашкалювати. Що ж, Кличко не припиняє дивувати, але, на жаль, тільки в негативному сенсі, але хто буде виконувати обов'язки мера, хто буде розвивати столицю? Можливо, сам Кличко дасть відповідь на це питання, а то, ймовірно, може бути вже пізно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.